Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Дуже вдячна всім, хто приєднався. Хто ще не приєднався, підписуйтесь, будь ласка. Для мене це ну дуже-дуже важливо, щоб розвивати наш з вами канал і показувати вам ще більше цікавого. Зараз у нас така передновогодня мішура, дуже всі люди вже готуються до свят, вже пройшло Різдво, скоро буде Новий рік і, звичайно ж, це час корпоративів, свят, е- по можливості, звичайно. І я хотіла вам показати сьогодні новорічний макіяж, таку, можливо, ідею новорічного макіяжу, яку б я зробила особисто для себе. Почнемо ми із тональної основи. Мені здається, що на Новий рік макіяж повинен бути стійким, тому я обираю ось таку від Physicians Formula у мене у відтінку Butter Believe It Foundation Plus Concealer. Це дуже стійка тональна основа, вона перекриваюча на сто відсотків. Якщо вам потрібно саме це, то, мені здається, вам вона підійде. Якщо ви хочете більш такої невагомого ефекту на обличчі, краще її не брати. Мені здається, що ця тональна основа для мене трошки за, м, темна, але я буду її підмішувати із світлішим консилером і таким чином, сподіваюсь, вирівняти її колір і підлаштувати його під себе, тому що замовляла її онлайн. Через то не люблю купувати, якщо, звичайно, точно не знаю, який колір мені потрібний. От прям усе до останньої там цифри у цій їхній кольоровій градації, якщо я не впевнена, то, звичайно, зручніше купувати офлайн у магазині, тому що і то не завжди я собі підбираю правильно, і потім починаються танці з зірками у мене, щоб якось цю тональну основу, бо вже гроші заплачені і викидати шкода. Взагалі, ось ця тональна основа від Physicians Formula, вона непогана. Вона має досить такий приємний запах, вона надто стійка, і це, безперечно, її плюс. Вона непогано матує, також мені це подобається, і взагалі цей бренд, він не надто дорогий, але останнім часом з'являються у нього досить такі непогані позиції. Взагалі макіяж на Новий рік, мені здається, як на мене, має бути яскравий такий, оскільки все ж таки це свято, це вогні, новогодня, новорічна ніч. І хочеться чогось такого, чого я не роблю на кожен день у своєму макіяжі, у повсякденному житті.
Зараз такий час, коли всі ми шукаємо щось нового, дуже хочеться вже, щоб у новому році сталися нові дива. Подивіться, як ця тональна основа лягає. В принципі, лягає вона непогано. Нічого не можу поганого за неї сказати. Можливо, це не найкраща тональна основа. І другий раз я її навряд чи буду брати, але єдиний її мінус, але знову ж таки, це в силу того, що вона дійсно така full cover ефект. Це той факт, що вона відчувається трохи на обличчі, тобто я її нанесла і я відчуваю, що я нафарбована і, можливо, трошки хочеться її зняти. Консилер сьогодні буду брати ось такий від, у мене від Catrice. У мене у якому відтіночку? Здається, не в найсвітлішому. В одному з найсвітліших відтіночків, в описі все буде, ви можете зайти, подивитися всі продукти, якими я користуюсь, вони всі там будуть. Він трошки світліший, аніж я зазвичай собі беру, але я спеціально його взяла на той випадок, якщо ось як зараз у мене буде е, темна тональна основа і потрібно якось це виправити. На такий випадок, це такий вам лайфхак, завжди беру консилер і ним виправляю ситуацію. Ще консилер називають е, світлий скульптор, світлий коректор. Подобається мені цей продукт, коштує недорого, сто тридцять п'ять гривень я за нього віддала. Легко наноситься цей консилер, протушовується на обличчі, не застигає. Мені подобається косметика, яка не швидко застигає, якщо це ми говоримо про е, кремові текстури, оскільки можна одразу нанести на обличчя і е, потім легко це все розтушувати. Ось такий е, малютку я взяла спеціально. До речі, у парі вони класно працюють. Мені прямо подобається. Я робитиму сьогодні кремову корекцію обличчя. Буду використовувати стік контуринг від Flormar. Подивіться моє попереднє відео, там я робила на нього детальний огляд. Задоволена я цим продуктом. Єдиний момент, його краще наносити позоново, і коли його от не використовуєш, він трошки зверху підсихає, тому краще його розігріти на руці і вже потім наносити на обличчя. Я наношу контурування ось так до скронь. До речі, візки це будуть скроні. Десь я колись вже це слово чула, але от недавно спеціально загуглила, щоб Не ловитися постійно на одному і тому ж. Я по звичці нанесла його на дві сторони, і зараз поки одну розтушує, інша вже може підсохнути. Але він прикольний, цей скульптор, подивіться, навіть сводч робити не треба. Мені здається, видно взагалі ідеально. І він, от поки він по-свіжому, він, в принципі, легко розтушовується, має правильний колір. У мене у відтінку нуль три. Коштує зараз таки двісті п'ятдесят — триста гривень у нас. Flormar набирає своїх оборотів. І мені здається, він класно протушовує мені обличчя. Гляньте, наскільки він легко вбивається, він непогано носиться. Це також один із його, в принципі, плюсів. Я думаю, що сьогодні я буду його нашаровувати, оскільки на Новий рік мені хочеться такого активного контурінгу. Можливо, це буде у вас новорічна фотосесія, або ж якесь свято, або, в принципі, такий день, коли вам потрібен більш активний, виразний макіяж, ви хочете, аніж ви використовуєте або не використовуєте його зовсім. Якщо ви не знаєте, де вам саме робити корекцію по вашому обличчю, то можу дати вам таку маленьку підказку, що треба а, затушовувати, треба контурувати впавші місця, тобто не випуклі, а саме тут, де йде вже такий зріз. Пустоти ми заповнюємо, і таким чином обличчя виглядає більш милішим, мені здається. В принципі, контуринг він для того і існує. Подивіться, ну наскільки ж класно відпрацьовує ця тональна основа. Яка тональна основа вже геть запуталася. Цей контуринг дуже-дуже мені подобається. Буду намагатися все правильно розтушувати, рівномірно, тому що не хочеться потім, потім ходити з плямами на обличчі. Просто декілька секунд і все. Ну і, звичайно, ніс. Я не завжди роблю контур носу, але оскільки у нас сьогодні макіяж новорічний, я і його також зроблю. Ось так от я бачила, трошки звужуємо його до кінців. І я, ви знаєте, не заморочуюсь над цим. Просто отак от. Потім розтушовую, розтушовую. Швиденько все роблю, щоб не забирати ваш час. Ну що, контуринг готовий, мені все подобається. І давайте зараз перейдемо до однієї з найтаких основних елементів у макіяжі на кожен день, не на кожен день, а особливо, якщо це святковий макіяж, це макіяж очей. Чим сьогодні я його буду робити?
Зараз будемо бачити, боже, скільки продуктів цікавих у мене є, але сьогодні я вирішила використати ось таку палеточку від Anastasia Beverly Hills. Також у моїх попередніх відео вона є. Я залишилася від неї в захваті, вона не бюджетна, вона коштує зараз до двох тисяч гривень, тисячу шістсот, тисячу вісімсот, де як знайдете, але вона насправді класна. Я зроблю собі такий, наче тушовану стрілочку, я не сильний спеціаліст у цьому, але зараз будемо, буду щось намагатися. Для того, щоб вималювати стрілочку тінями, я взяла собі плоский пензлик. Попередньо треба просушити ще повіко, якщо ви туди щось таке наносили. Ось така гарна стрілочка у мене вийшла. Зараз зроблю на іншій стороні, але ви знаєте, що треба все ж таки трошки підсушити, щоб краще розтушовувалось. Взагалі зі стрілками у мене не завжди складається, особливо, якщо я ще хочу зробити щось, якусь тушовану. Але зараз будемо пробувати разом. Так, тепер беру і просто ось такими рухами, як я бачила, це роблять професіонали наверх, наче її трошки витягую. Ще мені здається, що мені не вистачає пензликів саме для макіяжу очей. Треба собі ще буквально три-п'ять штучок підзамовити, тому що хочеться, щоб виходив досить такий чистий макіяж, а для цього потрібно постійно, ну, мені принаймні, брати нові-нові пензлики. Головне, головне в цьому, в цьому ділі не засмучуватись, навіть якщо у мене щось не виходить. Нічого страшного, це макіяж, його можна змити. В найгіршому випадку перефарбуватися знову. Не бачу ніяких проблем, тож якщо у вас щось не виходить, або у вас є якісь складнощі, просто можна ще раз подивитися відео, в частності моє, або інше, по якому ви вчитеся, і зробити заново, витерти. Я намагаюсь не засмучуватись, навіть якщо там я бачу, що мій макіяж не ідеальний, я тільки навчаюсь. Мені здається, що вийшло досить непогано, буде по-святковому. Зараз я ще хочу зробити такий момент, я хочу додати. Я купила собі одну таку святкову штучку, ось такий від GlamBee олівчик, він для очей.
Такий цей олівчик, і оскільки це ж у нас такий е, святковий макіяж, мені захотілося додати на очі чогось, ну, дуже-дуже такого сяючого, можливо, зробити акцентну нижню повіку. Зараз буду пробувати щось прикольне вам намалювати. Додам його на передній кутик ока, не знаю, що з цього вийде. Знаєте, непогано виходить, але їх потрібно нашаровувати, тому що вони такі, якщо їх не нашарувати, вони будуть не акцентні. Коштує, коштує, до речі, ця малютка сімдесят гривень. Мені здається, виходить дуже непогано. Я просто їх додала ось так акцентом на верхню повіку з внутрішнього кутика. Дуже легко, в принципі, наноситься, легко тушується, але можу сказати так, він недорогий, але його надовго і не вистачить, тому що тут не дуже великий стержень, ось тут продукту десь отак. Я переробила трошки собі очі, тому що щось мені не сподобалось, що я там собі намалювала. Я просто собі зробила такий акцент на нижнє повіко і, звичайно, додала блискітку на рухому повіку. І зараз буду переходити до хайлайтеру. Хайлайтер, я дуже обожнюю цей продукт, я дуже люблю блиск. І оскільки сьогодні у нас новорічний макіяж і ми хочемо сяяти, то я взяла такий хайлайтер, який буде видно просто із космосу. Погляньте, це е, Sinart, український бренд. Я його коли взяла, не дуже так розуміла, як його використовувати, але він прямо сяючий, сяючий, е, наче зірка, тому з ним потрібно бути обережним. Я його нанесу ось таким пензликом-вієрком. На кожен день, звичайно, він не підійде, це не той варіант, але якщо потрібен саме святковий макіяж або макіяж на зйомку, або просто хочеться такого сяйва і воно буде доречним, то мені дуже подобається цей продукт. Плюс він йде у двох або трьох відтінках. У мене більше такий із рожевою такою історією. Якщо ви темніша або вам хочеться використовувати його, можливо, як пігмент саме на очі, то можна його взяти у більш такому відтінку шампань. Шампань для мене затемний, ну і не можу стриматись, додам просто одну цяточку собі на очі. Очі в мене вже сьогодні блистять, блистять, блистять.
Підтушую пальчиком, ви знаєте, от пензлі пензлями, а коли дотушовуєш пальцем, це саме те, що потрібно. І, звичайно, не буду забувати, ще один додам момент, це блистюшку у внутрішній кутик ока. Не можу, без цього не уявляю навіть повний такий макіяж на пензлик. І просто ось так у внутрішньому куті ока собі намагаюся промалювати. І додам ще трошки блиску під брову. Хоча тут потрібен, мені здається, більше такий мілкодисперсний хайлайтер запеченої форми, це трошки не запечена. Подивіться, наскільки він класно підсвічує мені обличчя. Насправді, це от із таких останніх придбань, це мій фаворит. Він не дуже дорогий, триста дев'яносто гривень або триста, і справді буде вам слугувати як такий мультитаскер. Я люблю продукти взагалі, які виконують різні функції. Один із останніх кроків у нашому макіяжі — це я хочу додати трошки більше бронзеру. Бронзер буду використовувати від Catrice. Я брала його на Notino за сто вісімдесят гривень. Бронзер я наношу сюди десь поміж рум'янами та хайлайтером. Просто дублюю злегка, щоб додати обличчю такого ефекту засмаги. Кішка моя там щось шукає, шукає. Подобається мені цей бронзер, він дуже недорогий, двісті гривень. В ньому непоганий об'єм, тут дев'ять грамів, і він веганський, до речі. Ще є такий момент, він пилить, тому звертайте на це увагу. Це той продукт, який потрібно, ну, так прямо хорошо-хорошо струшувати, оскільки а, може потім осипатися вам на обличчя, тому будьте до цього уважні. І що ж, потрібно ще припудритися. Пудрочка у мене від MAC Mineralize у п'ятому, у відтінку Medium Gold. Мені здається, цей відтінок підійде всім, якщо вони, звичайно, не дуже-дуже світла. І я просто припудрюю зону під очима, припудрюю от собі те-зону, щоб забрати весь можливий блиск, трошки на ніс і буквально, щоб дотушувати. Ніколи не буває цього забагато. Мені здається, це Пудра – це такий продукт, який, в принципі, на обличчі має бути не дуже помітно, але все ж таки він має вагу. Ну що ж, любі мої, отакий макіяж у мене отримався на Новий рік. Він дуже легенький, простий, його виконати зможе кожна з вас. Дякую вам за вашу увагу і що ж, до зустрічі у наступних відео. Бувай!